Контент у соцмережах – це не тільки про красиві картинки і текст, це про магію, яка змушує людей натискати сердечки. Але що ж робити, коли ідей немає, а дедлайн вже дихає в спину? Я дам 4 простих кроки, які допоможуть зробити ваш контент зіркою соцмереж. Отже, перше. AI генерує ідеї, коли ви у творчій кризі. Задайте йому тему, і ви отримаєте десятки пропозицій. Друге. Він пише тексти, які чіпляють. Забудьте про сухі формулювання. AI знає, якою мовою говорить ваша аудиторія. Третє. AI підбирає хештеги. Навіть ті, які не знайшов ваш конкурент. Четверте. AI знає, що працює найкраще. Додаткова порція про знання вашої аудиторії, різних інсайдів ще нікому не завадила. Результат – ваші пости як магніт для лайків. Які ж безкоштовні сервіси допоможуть вам в цьому? Перший – це ChatGPT, і другий – це Canva із функцією AI. Ну що ж, спробуйте контент, застосувавши ці дві нейромережі, і я думаю, що ви будете дуже здивовані. Станьте зіркою соцмереж. Ну і що ж створите першим? Поділіться своєю думкою, мені буде цікаво, читаю всі коментарі.